У нас тут багато друзів, ми всі між собою дружимо, спілкуємося. Тут є можливість побачитися з товаришами з інших клубів.
Появилась команда студентів в Сумах. Мене дуже радує, що є львівські команди, є закарпатські команди, що вони мріють бути в воді, мріють чогось навчитися.
На універсіаді наша команда перемогла у всіх матчах. Ми дуже задоволені результатом. Для нас це дуже престижно.